Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною, я в магазині Аврора. У відео ви побачите нові та діючі акції, багато чого цікавого та нового. Підпишіться, будь ласка, на канал та поставте вподобайку. Приємного вам перегляду! Міні-пластикове відро, поворотна кришка шістдесят дев'ять у двох кольорах. Штора для ванної кімнати, матеріал П В Х сто вісімдесят на сто вісімдесят сантиметрів. Кольори в асортименті, ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Акція діє до десятого листопада. Килимок силіконовий для ванної кімнати п'ятдесят п'ять. Серветка для прибирання шістдесят чотири, один рулон. Розмір двадцять п'ять на двадцять п'ять сантиметрів. Ось такі ще є серветки міцні, поглинаючі, натуральні. двадцять п'ять на двадцять п'ять сантиметрів, ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Гарна господиня п'ятдесят на шістдесят, серветка для підлоги тридцять дев'ять. Швабра для миття вікон з телескопічною ручкою дев'яносто дев'ять, акція діє до десятого листопада. Чохол змінний для прасувальної дошки сто тридцять на сорок вісім сантиметрів, ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Щітка для миття вікон з водозгоном п'ятдесят п'ять. Сарма лимон гель для миття посуду тридцять шість. Акція діє до тринадцятого листопада. шістдесят чотири фері для миття посуду п'ятсот грамовий. Фері однолітровий сто дев'ятнадцять. Акція діє до тринадцятого листопада. Сіф антижир п'ятсот грамів упаковка, ціна вісімдесят чотири гривні. Крем Сіф лілова свіжість, ефективний проти сто однієї плями по всьому дому. Ціна сімдесят чотири гривні п'ятсот грамів до тринадцятого листопада. тридцять сім гривень засіб для миття посуду чотириста п'ятдесят грамів, соковитий лимон м'ята та ягідний мікс. Порошок для прання Савекс три кілограми двісті сімдесят дев'ять гривень. Набір засобів для прання Сіла, гель та кондиціонер сто шістдесят дев'ять.
Тільки з пошти нової вийшли.
Засіб універсальний без фосфатів для прання п'ятдесят п'ять один літр. Дитячий порошок «Вухастик» два кілограми сто грамів сто вісімдесят п'ять гривень. В подарунок йде екоторба. Бальзам для миття посуду однолітровий шістдесят чотири. Ефективний навіть у холодній воді. Супервош п'ятсот грамовий засіб для миття кухні сорок дев'ять. Олімі засіб для миття та дезінфекції холодильника з ароматом лимону сорок дев'ять, п'ятсот грамів. Відбілювач кисневий Савам для кольорових та білих речей. Вага дев'ятсот п'ятдесят грамів, ціна сто дев'ятнадцять гривень. Плямовивідник кисневий Місіс Хелен дев'ятсот грамовий сто одинадцять гривень. Таблетки Старт для чищення пральної машини три штуки упаковка п'ятдесят п'ять гривень. Перлюкс засіб для видалення плям зі щіткою п'ятдесят чотири. Універсальні капсули для прання десять штук упаковка шістдесят чотири гривні. Відбілювач кисневий для білої білизни п'ятдесят п'ять п'ятсот грамів. Порошок універсальний сатін чотириста грамовий двадцять сім. Порошок Тайд альпійська свіжість сорок чотири триста грамів упаковка. Серветки паперові триста п'ятдесят штук п'ятдесят сім гривень. Засіб миючий універсальний для сантехніки п'ятсот грамовий тридцять сім. Акція діє до десятого листопада. Сіф антиналіт ультрашвидкий вісімдесят чотири п'ятсот грамів. Веллі один літр для чищення унітазу п'ятдесят дев'ять. Рушники паперові вісімдесят дев'ять, один рулон п'ятсот відривів. Вологий туалетний папір дитячий від трьох років сорок чотири штуки, ціна двадцять дев'ять. Рушники паперові сорок дві гривні. Серветки вологі дитячі без спирту та парабенів сто двадцять штук п'ятдесят дві гривні. двадцять сім грінки житньо-пшеничні зі смаком часнику та салямі італійська.
Трубочки бамбук від А В К тридцять дев'ять двісті грамів. Крекер солоний сто грамовий двадцять чотири гривні. Кава розчинна сублімована сто сімдесят дев'ять, вага двісті грамів. Шоколад Світоч виграй мільйон на мрію сто шістдесят дев'ять. Вері Пері молочний сто двадцять дев'ять двісті вісімдесят п'ять грамів. Молочний шоколад Несквік шістдесят чотири сто грамовий. Якобс капучино сто дев'яносто дев'ять п'ятсот грамів. Кава натуральна смажена в зернах один кілограм п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Набір подарунковий цукерки сто дев'ятнадцять гривень. Вага триста п'ятдесят грамів. Бісквіт згущене молоко. Вишня з вершками триста тридцять грамів упаковка шістдесят чотири гривні. Кекс панетоне з родзинками та апельсиновими цукатами п'ятсот грамовий двісті дев'ятнадцять. Сироп до кави Монік, вишня в шоколаді, солона карамель двадцять дев'ять. Цикорій розчинний п'ятдесят п'ять сто грамовий. Чай чорний сонет та зелений двадцять пакетиків дев'ятнадцять гривень. Зелений чай лісова ягода сорок чотири сімдесят грамовий. Кава розчинна сублімована дев'яносто дев'ять, вишня, ірландські віскі та тірамісу. Прокладки Котекс сорок дві гривні. Упаковка сім штук. Велика упаковка дев'яносто дев'ять. двадцять дві штуки. Прокладки Натурелла сімдесят сім. Диски ватні сто двадцять штук сорок чотири. Акція діє до тринадцятого листопада. Палички ватні сто штук одинадцять гривень. Набір станків для гоління сорок чотири, дві штуки упаковка. Крем-фарба для волосся Авена двадцять дев'ять. Акція діє до сімнадцятого листопада. Засіб миючий для підлоги та стін Містер Пропер сто дев'ятнадцять. Шампунь для волосся Head and Shoulders в асортименті сто шістдесят дев'ять. L'Oreal сто двадцять дев'ять. Акція діє до тринадцятого листопада. Шампунь гель для душу два в одному Old Spice дев'яносто чотири. Пом'якшувач для тканин Сілан сто дві гривні сімсот сімдесят грамів. Гель для душу чотириста грамовий сорок чотири гривні. На цьому у мене все. Дуже дякую усім за перегляд, за ваші вподобайки та коментарі. Зустрінемось у новому відео. На все добре!